Дітки, до нас завітав сьогодні Петрик. О, подивіться, що з ним трапилося? Зранку Петрик вийшов з хати. Взяв він іграшок багато. Цілий день він мріяв гратись, з дітлахами розважатись. Враз на самокат стрибнув і про чистоту забув. А матуся ж говорила, треба мити руки з милом. І ось Петрик невгамовний начіпляв мікробів повно і на руки, і на обличчя. Став охоплювати відчай. Петрик лиш на мить злякався і до пісочниці подався. Думав, руки у піску потру, всі мікроби геть зітру. Та не так то вийшло просто. Став мікроб, як Петрик зростом. І згадав Петрусь про маму, як казала вранці рано. Треба, хлопче, пам'ятати, з милом та водою товаришувати. Мило допоможе, щоб геть зник мікроб. Так ти вбережешся від лихих хвороб. Тепер Петрик знав секрет, щоб мікробів обдурити, треба руки з милом мити. Тоді можна не боятись і чистеньким залишатись.
Давайте розімнемо пальчики і зліпимо мило. З полички мило ми взяли і мити ручки почали. Під струменем водички ми змили всі бруднички. Рушничок берем, малята, витираємось завзято. Молодці, пальчики розім'яли, тепер будемо ліпити. Нам потрібен пластилін синього та білого кольору. Беремо синій пластилін, розминаємо його пальчиками та скочуємо кульку коловими рухами. Скочуємо. Ось вийшла в нас кулька. Тепер беремо одну долоньку до другої, притискаємо. І пальчиками розминаємо, щоб в нас вийшов кружечок, плоский кружечок. Це буде наша мильничка, в яку ми потім покладемо мило. Ось мильничка в нас вже готова. Ми її кладемо на стіл і беремо білий пластилін, розминаємо його теж. Скочуємо теж кульку коловими рухами.
Ось кулька в нас вийшла. Тепер робимо прямі рухи, декілька прямих рухів, щоб у нас вийшла така маленька ковбаска. І тепер обережно пальчиками не дуже сильно притискаємо, щоб придати форму мила. І кладемо на нашу мильничку. Дивіться, малята, яке в мене вийшло мило в мильничці. Чекаю на ваші роботи.